На НМТ обов'язково будуть запитання на знання історичної термінології на зразок оцього. Які причини виникнення українського козацтва відображено в цитованому уривку опису України Гійома Левасера де Боплана? Пани користуються необмеженою владою не тільки над їхнім селян майном, але також над їхнім життям. І варіанти відповіді: національно-релігійні, соціально-економічні, воєнно-стратегічні, культурно-ідеологічні. В таких типах запитань нам перш за все потрібно зрозуміти, що від нас хочуть автори. Вони хочуть, щоб ми вказали, який із цих варіантів вплинув на виникнення українського козацтва. Тож нам не суттєво, в якому історичному документі вказано це джерело, хто його автор, тому цей верхній опис ми, в принципі, можемо відкинути. Так, лише залишаємо причини виникнення козацтва. І тепер читаємо ще раз уривок. Пани користуються необмеженою владою над українськими селянами, зокрема над їхнім життям. Так це виглядає в перекладі на сучасну зрозумілу мову. Коли якась група людей, а в нашому випадку це пани, або іншими словами польська шляхта, користується певною перевагою над іншою групою людей за рахунок свого економічного становища, а польська шляхта володіла землею, саме через цей фактор вони й могли користуватися такою владою над селянами, то це соціально-економічний фактор. Тому правильна відповідь: соціально-економічні причини спричинили таку владу панів над селянами, що зі свого боку спричинило утворення українського козацтва.